Для запобігання та зменшення аварій комунальне підприємство «Водоканал» постійно проводить планово-профілактичні роботи з підтримки в належному стані об'єктів водопровідно-каналізаційних мереж, споруд та техніки. Всього з міського бюджету цього року було заплановано надати підприємству 1,5 мільйона гривень на модернізацію та реконструкцію. Підрозділи підприємства здійснили низку заходів, спрямованих на стабільну роботу підприємства в умовах сезонного зниження температури. Зокрема, проведено комплексну підготовку насосних станцій, були замінені люки на водопровідно-каналізаційних колодязях. Працівниками підприємства протягом підготовчого періоду була проведена ревізія електрообладнання та автоматики, ревізія запірної арматури на магістральних трубопроводах. Було замінено частину водопровідних та каналізаційних мереж. Роботи виконувалися згідно плану заходів та звернень громадян.
Цього року було замінено основна мережа по вулиці Маяковського, а саме будинки 10 та 8, тому що з початку року було багато скарг на протікання водопровідної мережі. Там було встановлено два водопровідних колодця і в них нова запірна арматура, щоб усунути виток водопровідної мережі на даній участку території.
Загальна зношеність систем водопостачання та водовідведення не дозволяє працівникам підприємства розслаблятися. Постійно з'являються різні проблемні ситуації. Проте колектив зацікавлений у стабільній роботі підприємства, тож намагається робити все належне, аби споживачі були задоволені якістю отриманих послуг. Дбають і про те, щоб безперебійно працювали каналізаційні очисні споруди.
У цьому году за бюджетні кошти, так як у нас є велика зношеність основних ресурсів, це для нас водопровідні, каналізаційні труби. Цього року було спланована заміна участку каналізаційної труби, яка йде в районі Пашин до очисних споруд каналізації. У нас були два проблемних таких ділянки. Декілька років тому ми зробили через річку Кремну і залишилась ділянка вже на самій території очисних. В цьому році було замінено залізну трубу. Також зроблено, буде видно, виход на очисні споруди, теж він був замінений, 75 метрів. Крім цього, вже у нас залишається в районі Пашин аварійних участків відсутні, тому що інша вся труба йде желізобетонна. Тобто вона не підлягає корозії, не підлягає зношенню, само собою, а всі останні ділянки все було зроблено.
На підприємстві триває ремонт покрівель виробничих будівель та каналізаційної насосної станції очисних споруд. За попередні роки вдалося зробити досить багато, говорять працівники водоканалу.
А в цьому році запланували перекрити очисні споруди, каналізаційні, це якраз от адмінбудинок каналізаційних споруд. Тому необхідно загальна площа покриття там більше 1000 квадратних метрів. Тому було підрахунки зроблені, скільки необхідно лісу, покривочного матеріалу покрівельного. Тобто загальна вартість всього, що ми ось зараз зробили, десь в межах 150 тисяч. Залишається в нас ще каналізаційна насосна станція третя, це в районі Чолівки.
Актуальним та важливим для комунального підприємства «Водоканал» лишається питання зниження втрат води. Тому на підприємстві встановили лічильники обліку води по два на лініях першого та другого підйомів, витративши на це близько 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Що ж це дасть?
Ну, дає багато чого. По-перше, ми вже точно знаємо, скільки подається води на місто в залежності від потреб міста, населення, підприємств. І в залежності від цього ми знаємо, коли і скільки качати через фільтрувальні станції, тобто наповнювати резервуари чистої води. І таким чином я думаю, що буде суттєва економія електроенергії і реагентів.
Наразі на підприємстві «Водоканал» в розпалі підготовка до зими, як і на інших підприємствах житлово-комунального господарства міста Коростеня. Розуміючи ситуацію з поставкою природного газу в Україну, єдину котельню, яка забезпечувала потреби підприємства, перевели на тверде паливо. Проте газові котли також підготували до нового опалювального сезону на всяк випадок. Котел на твердому ж паливі пройшов випробування минулої зими, тож проблем з його запуском не буде.
Самі розумієте, газ подорожчав, причому набагато подорожчав, плюс проблеми з поставкою газу, і ще невідомо, що буде з цим газом далі. А дрова поки якби є, і дешевше виходить набагато, і якби і по тепловіддачі воно виходить зараз набагато вигідніше. Підприємство працює без зупинок. Ось, що ми на газовому паливі ми мусили зупинятися, економити, бо майже вдвічі, втричі дорожче стало нам опалювання обходитися. Плюс старі мережі, і виходить, що було дуже неефективно. А зараз котельня працює без зупинок. Розпочали опалювальний сезон, закінчили опалювальний сезон. Дрова заготовили, як бачите, чималенько. Я думаю, що на опалювальний сезон нам повинно хватити.
Великий обсяг робіт було виконано на підприємстві за рахунок власних коштів, простіше кажучи, за кошти, які надходять від споживачів. Так, територія підприємства віднедавна оснащена камерами відеоспостереження, інформація з яких надходить до чергового диспетчера. Це унеможливить проникнення на територію сторонніх людей та крадіжок обладнання.
Вода в оселях вже давно стала звичною зручністю, і ми мало переймаємось думкою про те, як вона потрапляє в наш дім та куди дівається. Для цього є відповідні комунальні служби. Переважна більшість жителів Коростеня дисципліновано сплачує за послуги водопостачання та водовідведення, аби підприємство водного господарства могло вчасно підготуватися до зими та надавати якісні послуги. Тож адміністрація звертається до всіх мешканців міста з проханням вчасно розрахуватися за отримані послуги.